Ти запустив себе.
Ти для цього прийшов?
Ти тільки подивись на себе.
Мені плювати. Я більше не можу писати. І не хочу більше жити. Я все роблю не так. Живу не так. Дрочу не так. Професію обрав не ту. Я нікчема, який не виправдав твоїх очікувань. Та я на фронт пішов через тебе.
Не через мене, не перекручуй. Війни не було б, якби не зелена влада. Треба було не Заходу дупу лизати, а з Росією будувати нормальні стосунки.
Що ти везеш?
У нас спільна історія. Ми з росіянами брати і завжди ними будемо.
Брат на брата не піде зі зброєю в руках.
А цю війну не Росія почала, а Захід. А Україна тільки маріонетка. Нас із тобою зробили маріонетками.
Припини! Так що ми більше з тобою ніколи не побачимось.
А ти не будь страусом і не ховайся від правди.
Геть. Геть!